Дівчата, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Олена. Сьогодні відео, як завжди, про парфумерію. А, хочу вам розповісти про аромати, які ношу саме зараз, на пізню весну, і також розповісти про свої парфумерні новиночки. Хочу сьогодні почати з бренду Guess. Це перший аромат від Guess, Guess for Women в моїй колекції. Дуже подобається формат у них флаконів, дуже такий цікавий. Аромати, як на мене, недооцінені, дуже-дуже непогані, великий асортимент від цього бренду є ароматів, і у них гарне співвідношення ціна-якість. Це у мене аромат на тему фруктів. Я тут дуже яскраво відчуваю червоні ягоди, суницю, мускус. Взагалі піраміда у нього дуже велика, але от ці такі е, ноти, які дуже яскраво виражені в цьому ароматі. Аромат достатньо позитивний, він всесезонний, на всі випадки життя. Можна сказати, що він абсолютно універсальний, компліментарний. Це у мене сто мілілітрів, і ціна була, ну, дуже-дуже бюджетна, як на мою думку, за такий об'єм і за такий непоганий аромат. А, наступний аромат від бренду Trussardi Donna в туалетній воді. Флакон дуже красивий, дівчата. Мені він набагато більше, чесно кажучи, по дизайну подобається, ніж Трусарді Donna в парфумованій воді. Тому що тут, так бачите, ніби сніг такий. Розмитий трохи флакон, красива дуже така кришечка зі знаком Трусарді. Аромат дуже ніжний, він такий, знаєте, чистий, асоціюється якраз таки з білим кольором. Тут для мене а, яскравіше за все я відчуваю жасміновий чай, лотос. А, тут взагалі в піраміді є і кедр, і пачулі, хоча я їх так явно не відчуваю. Є і нота дині. Хоча, знову ж таки, все ж таки жасміновий чай, він все перебиває, чесно кажучи. Так, жасмін я не дуже люблю в парфумерії, але тут він настільки ніжно обіграний в композиції. Я пробувала і парфумовану воду, але чогось завжди зупинялася на туалетній. Хотіла собі завжди туалетну. Вона для мене більш все ж таки ніжна і делікатніша. Також я вважаю, що це універсальний аромат на кожен день може бути вашим парфумерним я. А, аромат дуже класний, прям дуже мені подобається. Зараз у мене прям запій з цим ароматом, практично кожен день його використовую, хоча флакон до мене приїхав десь тиждень тому, і вже так я активно його ношу.
Наступний аромат, я вам про нього вже розповідала. Це аромат від бренду Bjork and Berries. Не всі знають про цей бренд. Шведський бренд, Never Spring аромат називається. У них також велика лінійка ароматів. Ви бачите, який цікавий у них мінімалістичний дизайн. Такий нагадує мені пеніцилінку лабораторну. Дуже такий, знаєте, простий дизайн, тому іноді не звертають на цей бренд увагу. Хоча аромат, він просто для мене, ну, це жіночність у флаконі, це ніжність, це такі ніжні квіти, персик я тут відчуваю. І все це настільки, знаєте, акварельно, прозоро, воно настільки а, повітряне, як таке біле, біле пір'ячко. Дуже ніжний, дуже делікатний. Також на кожен день, в офіс на роботу, на прогулянку, на побачення. Також вважаю його всесезонним. Я його навіть і взимку носила, і взимку також у нього була непогана стійкість. Класний аромат, не бюджетний у порівнянні з першими двома позиціями, але він того вартий, чесно вам скажу. Обов'язково спробуйте, якщо є можливість. Так, наступний аромат, дівчатка. Хочу вам показати таку рідкість, до речі, не всі про цей бренд взагалі знають. Це у мене аромат від бренду True Brit Knightbridge. Аромат у мене у форматі від Левантика. Такий яскравий кофр собі обрала. Взагалі є у нього тревел-версії оригінальні по вісім мілілітрів і є флакони по сто мілілітрів. Цей відливант мені подарував чоловік, замовив на кремчику, тому що цей аромат зараз не завжди можна знайти у тревел-версіях або у великому об'ємі. Він представлений тільки у нішевих бутіках, на жаль. Тому знайти його, ну, достатньо важкувато. Піраміда у нього дуже цікава. Знаєте, чим він мене зачепив? Тут дуже яскрава нота ожини, але вона так обіграна. Тут достатньо складна піраміда, реально вона нішева, тому що тут і ожина, і лікер, і амбра, і сандал, і фіалка, і конвалія.
Дуже такий цікавий аромат, цікаве поєднання нот. Він такий терпкуватий, дуже таке благородне, багате звучання. І він мені ні на що не схожий. Не дивлячись на те, що тут така яскрава фруктова нота, все одно. Це він не компотний абсолютно аромат. За рахунок якраз оцих компонентів, що є амбра, сандал, фіалка, а, роза тут ще заявлена, і вона, до речі, да, вона гарно відчувається. Я взагалі представляю таку, знаєте, її бордового кольору, з шипами, таку темно-бордового кольору. Дуже красивий аромат. Якщо є можливість, то спробуйте обов'язково. Я знаю, що він на кремчику ще представлений. Також він представлений в бутіку Ніж. У всякому випадку, я знаю, що цей бутік є у Києві. Хто не з Києва, то шукайте в інтернеті, але в Києві його в цьому бутіку точно ще поки можна придбати. Але в великому об'ємі вже не можна. Поки що є тільки тревел-версії в наявності, але знову ж таки треба моніторити на сайті, кого зацікавить цей аромат. Дуже красивий. Наступний аромат, дівчата, останній. Я вам обіцяла ще в минулому відео, що покажу вам ще один аромат від бренду Landor. Це наша українська ніша. Landor Pact Unisex. Це у мене тревел-версія дев'ять мілілітрів, і в минулому відео я вам також в такому ж об'ємі показувала аромат від цього бренду, Soul Portal Cave він називався. Цей аромат зовсім інший. Він дуже незвичний, як я вже казала. У нього дуже багата піраміда. Тут в піраміді і бергамот, і лимон, і неролі, і нота янтарю, і фіалки. Дуже багата піраміда у аромату, і він достатньо такий щільний. Я його представляю більш на таку прохолодну погоду під якісь шкіряні вироби, хоча тут нота шкіри не заявлена, але він, на мій погляд, все ж таки більш такий брутальний, не ніжний, якщо порівнювати з минулими композиціями. Цей аромат єдиний, я можу сказати, з цих п'яти ароматів, які не на кожен день, це на відповідний настрій і під відповідний образ. А так, аромат дуже цікавий, і ось такі тревел-версії, вони достатньо бюджетні, як для ознайомлення, є у них ще пробнички, тому обов'язково знайомтеся, підтримуйте нашу українську нішу.
І, до речі, реально аромат заслуговує, взагалі цей бренд заслуговує на увагу, тому що аромати дуже незвичні, і я не можу сказати, що це копії на інші якісь бренди. Ну, принаймні, ті аромати, що я тестувала, вони мені нічого не нагадали. Тому класно, знайомтеся обов'язково. Це були всі аромати на сьогодні. Дякую за увагу. Нагадую, що я ділюсь своїми ароматиками на своїй сторінці в Телеграмі. У мене є група, ссылочка буде в описі під відео, тому чекаю всіх. Давайте будемо знайомитися, ділитися ароматами та своїми парфумерними враженнями. Кому цікаво, переходьте. І дякую вам за перегляд. Всім гарного настрою!